Військові РФ просунулись в селі Кам'янське Запорізької області. Про це розповів Суспільному співзасновник аналітичного проєкту DeepState Руслан Микула. За його словами, окупанти намагаються закріпитись на правому березі річки Янчекрак.
Це просування і в районі школи, і в західній частині у бік плавнів. Це пов'язано з тим, що ворога тут останні тижні накопичували сили, вони посилювали дронову активність, били по логістиці, по шляхах підходу. І зараз противник намагається взяти населений пункт під повний контроль.
Натомість речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин зазначає, закріпитись ворогу не вдається. Лінія бойового зіткнення й досі проходить вздовж річки Янчекрак. Однак, якщо окупантам вдасться захопити населений пункт, це може відкрити їм шлях на Запоріжжя.
Фактично зараз вже немає жодної вцілілої будівлі, жодної вцілілої стіни навіть. Тому говорити про те, що там є якісь позиції, це вже перебільшення. Ми відходимо на один фланг, на інший, дещо переходимо в глибину оборони. Ворог намагається по плавнях, по камишах зайти на правий берег річки Янчекрак і на цю частину населеного пункту. Проте йому там теж немає де сховатись від нашого ураження. Тому позиції він ці зайняти не може. Вони залишаються не зайняті ніким, і ця частина населеного пункту, вона під вогневим контролем Сил оборони України.
Тим часом військовий оглядач Денис Попович каже, наразі головна мета ворога – взяти висоти у цьому районі, аби підтягнути артилерію ближче до Запоріжжя та сильніше обстрілювати південні його райони.
Вони хочуть взяти Запоріжжя вже під удар і ствольною артилерією, щоб постійно були обстріли, і щоб постійно туди кошмарити FPV-дронами, і взяти під контроль трасу на Оріхів. Крім того, їм цікаво ще Степногірськ. Ну, Степногірськ так само він трошки на висоті знаходиться. І там, значить, родовище є марганцю, значить, очевидно, це теж їх може цікавити на сьогоднішній день. Але це їхні тактичні такі цілі. В цьому році я не бачу можливості наступити на Запоріжжя.